Ми за приміщення Чернігівської дирекції «Почта» за адресою місто Чернігів, вулиця Борщ Володимир. Сьогодні, восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, на годиннику десята година. Засідання проходить газоподібні, вуглеводні, крім природного газу, класифікатора кількість двадцять п'ять тисяч літрів. Оголошення про проведення процедури закупівлі було розміщено на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель номер триста одинадцять від десятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року. Оголошення номер сто сім інші газоподібні сімдесят шість, вуглеводні, крім природного газу, подано дві пропозиції. Відкрити по порядку надходження. Т Т, приватне підприємство Т Т «Нафта». Пакет пропечатано. Реєстр документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів. Оригінальних осіб та фізичних осіб підприємців. Довідка про базу, копія договору, довідка про працівників відповідних спеціальностей, довідка про аналогічні договори, копія балансу, копія звіту про фінансові результати, копія звіту про рух грошових коштів, оригінал довідки щодо банкрутства, копія статуту, оригінал довідки з банку, оригінал довідки з Д П І, копія наказу, довіреність, довідка офшорних зон, довідки сімнадцять, копія свідоцтва про державну реєстрацію юридичних осіб, ліцензування та паспорту якості відповідності, технічна специфікація, основні умови договору. Директор П П Т Т «Нафта» Рібко О А.
Пропозиція конкурсу двадцять п'ять тисяч літрів. Вартість П Д В двісті три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. двісті три тисячі сімсот п'ятдесят гривень нуль нуль копійок. Наступна цінова пропозиція. ТОВ ел пе ге Трейд. Реєстр документів. Пропозиція конкурсних торгів. Оригінал витягу. Оригінал істотних умов договору. Інформаційний лист щодо довідки чотири. Інформаційний лист про відсутність обставин, передбачених в статті сімнадцять та частині сьомій Закону України. Гарантійний лист про відсутність судимості Миколаєва С двадцять два Закону України. Довідка про непритягнення останні три роки. Довідка про рух грошових, довідка про те, що ТОВ ел пе ге Трейд не зареєстровано в офшорних зонах. Інформаційна довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про відсутність, довідка про виправлення арифметичних помилок, містить відомості про працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання договори. Оригінал довідки з Державної податкової інспекції про осіб, які вчинили корупційні з єдиної бази даних про копія виписки з Є Д Р, витяг з реєстру платників П Д В, копія балансу, копія звіту про фінансові результати за дві тисячі чотирнадцятий рік, копія статуту ТОВ номер один про призначення директора, опис сертифікат, специфікація, копія з Є Д Р П У та ТОВ Ніколаєвська. Пропозиція конкурсних торгів. Газ зріджений двадцять п'ять тисяч літрів. Вартість дві тисячі двісті дві тисячі п'ятсот гривень. Переможці відбудуть за грамоту. Прошу всі для пропозицій конкурсних торгів. За увагу.